Вибухи у Єрусалимі. Іран атакував Ізраїль. Удари завдали майже через два тижні після обстрілу будівлі консульства Ірану в Сирії. Тегеран звинуватив у цьому Ізраїль. В низці регіонів оголошували тривогу. Для відбиття атаки свої зусилля скоординували Збройні сили Ізраїлю, США, Британії та Йорданії. Понад сотню іранських дронів, випущених по Ізраїлю, вдалося перехопити. Про це заявили американські та ізраїльські військові. Загалом Іран запустив понад дві сотні повітряних цілей, з них сто п'ятдесят ракет. Ішли вони двома хвилями, спочатку вісімдесят, а згодом ще сімдесят, пишуть ей бі сі News. Ізраїль збив дев'яносто дев'ять відсотків ударних безпілотників та готує рішучу відповідь. Про це повідомив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Водночас він заявив, що були готові до атаки. Він також подякував за міжнародну підтримку, зокрема США, Великій Британії та Франції.
אזרחי ישראל, בשנים האחרונות, וביתר שאת בשבועות האחרונים, ישראל נערכת לאפשרות של תקיפה ישירה מאיראן.
Громадяни Ізраїлю, останніми роками, а тим більше останніми тижнями, Ізраїль готувався до можливості прямого нападу з боку Ірану. Наші системи оборони розгорнуті, і ми готові до будь-якого сценарію, як в обороні, так і в нападі.
מערכות ההגנה שלנו פרוסות. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, הן בהגנה והן בהתקפה.
Держава Ізраїль сильна, армія оборони Ізраїлю сильна, громадськість сильна.
מדינת ישראל חזקה, צה"ל חזק, הציבור חזק.